But I'm thrilled to sign the consolidated
Президент С Ш А Дональд Трамп третього лютого підписав пакет бюджетних законів, який завершив чотириденний частковий шатдаун федерального уряду. Шатдаун почався тридцять першого січня через те, що Конгрес не зміг вчасно затвердити фінансування.
Of this vote, the yeas are two seventeen and nays are two fourteen.
Демократи в Сенаті заблокували законопроєкт, вимагаючи реформ у роботі імміграційної та митної служби АЙС, що входить до Міністерства внутрішньої безпеки.
Without objection, the motion, the motion is adopted. Of life of Renee Good and Alex Pretti.
Підписаний Трампом закон повністю профінансував більшість федеральних відомств, зокрема оборону, охорону здоров'я, транспорт та освіту до кінця фінансового року, тобто до тридцятого вересня.
inside. To me, that's unbelievable for the people, unbelievable.
Але Міністерство внутрішньої безпеки отримало гроші лише на два тижні, до тринадцятого лютого. Демократи наполягли на цьому, щоб використати це як важіль тиску. Вони хочуть домовитися про реформи в роботі АЙС, зокрема введення обов'язкових натільних камер, суворих правил застосування зброї та незалежного нагляду за операціями. Інакше міністерство перестане отримувати фінансування. Водночас по всій країні тривають масові протести, спричинені інцидентами в Міннеаполісі. Там агенти АЙС застрелили двох американських громадян під час операцій з масових депортацій та рейдів проти нелегальних мігрантів. З огляду на це, демократи відмовилися голосувати за повноцінне фінансування міністерства без законодавчих обмежень на дії АЙС. У підсумку Трамп пішов на компроміс. Однак, якщо під час переговорів реформи не затвердять у строк, то це позначиться на багатьох службах. Так перестануть працювати офіси АЙС, які проводять депортації та рейди. Також можуть зупинитися перевірки на кордоні, а аеропорти втратять частину співробітників, які відповідають за безпеку. Крім того, буде паралізовано служби берегової охорони та інші підрозділи Міністерства внутрішньої безпеки.